Поряд з житловим будинком, куди влучила російська ракета, розташовані складські приміщення. Там загиблих чи травмованих немає. Про це розповів Суспільному голова обласної військової адміністрації Ігор Табурець. З його слів, у пріоритеті наразі надання допомоги усім, хто цього потребує.
Шановні колеги, стали свідками сьогодні чергового рашистського удару по мирному об'єкту, по мирній Умані, саме в житловий будинок. Поряд там розташовані були складські приміщення, де, слава Богу, обійшлося без жертв. Наразі створений відповідний штаб, туди війшли всі відповідні служби, керівництво міста, району займаються саме роботою з постраждалими, тому що людей дійсно ще буде багато з точки зору сусідніх будинків, які психологічні травми отримали. Саме вранці, коли всі в мирному сні перебували, ворожина нанесла цей удар. Я думаю, що це чергове свідство того, що геноцид українського народу продовжується. І сподіваюся, що це всі бачать, і всі ми висновки будемо робити. Будемо рухатись разом до перемоги. Сподіваюся, що ми протягом цієї доби тут разом із штабом, який створений, будемо надавати всіляку допомогу, включаючи медицину, включаючи харчі, теплі речі, все необхідне.